Зірочка мій Тайсон. Тайсон, будемо гратися? Ану, ану. Ні, не будемо. І Мірочка. Мої зірочки, жарко. Дуже жарко. Всі собачки. Котик в мене ще масянчик є. Всі вони в мене підібрані з вулиці, хто не знає. Я годую багато безхатніх твариночок, де я тільки бачу кішечок і собачок. То дуже велике усім дякую, хто скидає нам гроші на карту. Карта під відео, під цим відео. Дуже-дуже вам усім велике дякую. До речі, друзі, я вже домовилася до... Я вам казала, в нас тут є безхатні твариночки, їх треба дівчаток постерилізувати. Додзвонилася в центр захисту тварин у нас у Кривому Розі для безхатніх іменно тваринок. І їх на слідучій неділі повинні приїхати та забрати на стерилізацію. І оце, скоріше за все, хочу з ними побалакати за гроші, звісно, щоб відправити туди мою Мірочку, в неї пухлина на, на грудях. І хочу, щоб вони її там прооперували, бо вона велика, і я її не можу відвести не на таксі, не на чому. Синочок з дочечкою у мене воєнні, тобто допомогти вони не можуть. А Міра в мене така тільки до нас, а до усіх других вона дуже така, ну, більш, як вам сказати, агресивна. Це захисниця, це моя захисниця. Я нікого не боюся, коли вона поряд. То, то отаково. То, друзі, все буду вам розповідати. Курочки ось, о, водичку п'ють, яблучка гризуть. Зараз ще зеленої травички наріжу їм, нарву там де-не-де, вона все одно є на городі. Там воно Петька Серік купається в тазіку, там попіл і пісочок п'ятдесят на п'ятдесят, курочки там мене купаються профілактично від бліх та кліщів, щоб не було. Бо в таку погоду дуже швидко вони з'являються, якщо не робити профілактику. У нас то, то спека дуже сильна, то дощі такі манюпусінькі. Був у нас і Армагеддон, дуже великий дощ, який мені поламав дуже багато. Горіх зламило і поламав та гіляка, в общем, хатинку для томатиків. Дуже гарно, коли квіточки отак квітнуть поміж рослинок, поміж овочів. Буду так робити тепер кожен рік. Дуже класно. І поливати віддільно не треба, бо поливається воно все разом. Так, друзі, ось на цьому місці у мене зірвалося при Армагеддоні. І у нас тут було таке на К Д З, кінець світу, прям капець, гуло, вило. В общем, дощара такий був, лило, таке кошмарне було. Поламало мені оцей кущ винограду, поламало мені всю хатиночку з високорослими томатами. Тут в мене хатинка була сім на чотири метра.
Ну, я вже, бачите, все попідв'язувала, все, все отаково, але не накривала сіткою і, скоріше за все, не буду накривати, бо ну, воно тут вже невдобно це робити, це вже на слідуючий рік щось буду перероблювати, а на даному етапі буде отаково. Останні рядки дуже поломилися, понадломлювалися, але все одно, погляньте, щось та й зростає, багато помідорчиків пообломувалось, але все одно ось і є. Отаково. Це росомаха, отакий гарний томатик з антоціаном. Далі ось йде тут у мене росомаха, росомаха, тут вже сливка гурман починається, це в мене е, крайні помідорчики, вони в мене йдуть з антоціаном. І ось і сливка, воно, бачите, така гарнюсінька. Я вам показую, показую, бо насіннячко восени буду продавати. Будемо дивитися, як воно та, е, та що воно. Е, ой, друзі, хотіла показати, ось як класно зростає отакий томат, як Борго Челано. Ось о. Подивіться, якими, якими китицями, ось о прям, і всі китиці, воно, бачите, всі китиці повністю. І він повністю не хворіє зовсім. Ось о, погляньте, деякі томатики хватають хворобу, деякі сорти. Цей ні. Цей прям зеленючий, зеленючий, класний. Ось о, погляньте, які класні. Ну, це я ще не знаю, друзі, що в мене за сорт оце тут, бо в мене записано, друзі. Помідори самі великі, погляньте, а хворобу хватає дуже сильно, хоча я обробляла все однаково. Далі ось тут прям близько-близько, погляньте, жодного листочка не вчепило хвороби і теж отакими китицями. Погляньте, як класно. Це Чіо-Чіо-сан. Отакими китицями зростає. Воно, погляньте, і він зелений, зелений, зеленючий. На деяких томатиках сонячні опіки, друзі, звісно. Ну, все не зачиниш, та й зачиняти я вже не буду, друзі. Це вже буде, як буде. Це на слідуючий рік обов'язково буду закривати усі-усі прям томатики. Е, яка б не була погода, все одно е, дуже пале і дуже-дуже воно пече, тому і опікаються томатики. Кавунчик, кавунчик, друзі, на двадцяте липня, от кого виглядає, ось хочу показати, ось моя рука, от кого, от кого, отакий кавунчик. Ось. Воно ще один. І ось ще один. Це в мене тут три кущика і на них по кавунчику. Ну, на даному етапі це отаково. Так, це такий у нас помаранчевий смугастий. Погляньте, гарнюнька теж китицями зростає. Базилік зелений ось около винограду у мене зростає.
Один сорт вже пішов квітнути, я візьму його сьогодні наполовину обріжу, щоб він пускав е, другі, ну, пагони, щоб, ну, щоб квіточок не було, щоб багато листячку було. Це один сорт, ось близенько вам показую, він так виглядає. А це ось інший сорт. Я вже тут е, позрізала так вершинки, щоб було е, отут е, отакі вже пішли нові гілочки, і воно буде таким, знаєте, як наче шариком таким. І оцей сорт мені, до речі, подобається більше. Він більш м- соковитий, листя в нього видно, бачите, що воно більш таке соковите, ніж оцей сорт. Не знаю, друзі, оцей сорт я купувала, це з А Т Б. Дуже мало його зійшло в цьому році, але, ну, щось та й зійшло. А це вже я купувала в других магазинах. Дуже добре зійшло. Теж на смак він дуже добрий, але трохи він все одно різниця. Навіть і ось я потрогала рукою, і запах такий іде, аромат просто шикардосний. Так, і близько ось у мене виноградик, який кожен рік хворіє. Але в цьому році, ну, надіюся, що він, погляньте, отаково виглядає. І його буревієм повністю пошматувало, повністю подьоргало, але погляньте, погляньте. Все одно, слава Богу, слава Богу, щось та й, щось та й буде. От таке листячко виглядає. Ну, під нову, після нової опори ось таку воно виглядає. Будемо дивитися, що буде надалі. Томати дрова, це із пасинків. Ось отут вже два томатика. Тут один томатик. Ну, будемо дивитися, що буде надалі. Це мої теж експерименти. Дуже класний цей сорт. Люблю його на консервацію саме те, бо вони такі щільні самі плоди, червоні, і на квашення, і на консервацію. Огірочки. Тут я ще ось посіяла по одному, так виглядають. Так, з цього боку, друзі, я посіяла, тут у мене були томатики, вони поламалися, бо після буревію. І я посіяла огірочки фірми Велес, там десять насіниночок, партенокарпічні гібриди, Марінгай. Ну, я вам, я, я вам так і казала, що повністю все не сходить. Сходить дев'ять вісім насіниночок. Так і вийшло. В пачечки десять зійшло воно раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І буде зростати надалі. Так, тут в мене це огірочок Цезарь еф один. Це той, що я купувала в магазині Дім Сад Город. Тут вже я сіяла по три насіниночки. Ось, погляньте, як, як добре посходило. Воно ще буде сходити. Наразі я хочу полити. Е, ну, бо земелька, бачите, вже сухенька. Е, вчора зранку поливала, сьогодні зранку теж буду поливати. Моя новиночка із високорослих томатів «Перемога» – це жовті величезні сливки. Погляньте, яка краса! Це просто капець.
Буду зривати на насіннячка лише тоді, коли не буде оцієї зеленої шляпки. Він повністю буде жовтенький, вистиглий. Усі томатики для насіннячку, хто збирає, повинні достигнути не у тазіку, а на кущу. А потім ще два-три дні повинні ще долежати десь у ящику, у темному прохолодному місці, щоб вони ще долежали, а тільки потім збирається насіннячко. Погляньте, як він добре, цей перемога, дійсно перемога. Перемога, перемога. Погляньте, як він начепляв, дійсно дуже класно начепляв. Е, так, полуничка, друзі, після обробок виглядає у мене отак. Це у мене купчиха. Ось, о, бо захворіла була моя полуничка. Подивіться, по минулі відео я обробляла дуже страшне захворювання вертицилізозне в'янення. Це захворювання іде кореневе, тобто його треба і під корінь обробляти, і по листу. То дивіться, чим я обробляла. Томатики дрова. Це вже кущі в мене. Погляньте, вони невисокі, вони буквально сорок, сорок у висоту максимум. Але, воно, погляньте, боже, нахватало тих помідорів, нав'язало. Воно, погляньте, хтось наскільки. Вони не підв'язані, не падають. Ну, тобто, тобто все добре. Це томати з серії гномів. Гномів в мене в цьому році насіяно, насаджено багато, але цей іменно томат я вирощую вже багато років і дуже ним задоволена. І, до речі, ось кукурузка Ракель дає вже качанчики. Надіюся, в цьому році буду з качанами. Але те, що я посіяла огірочки поміж е, цієї кукурузи, я не задоволена. Е, більше цього робити не буду ніколи. Не тут мені не сподобалося, не там в другому місці, де багато мене кукурудзи посаджено. В нашому регіоні це не катить, скажімо так. Е, ліпше огірочки в других місцях посадити, посіяти, бо це, ну, воно забиває, виходить, кукурузу і, е, не знаю, е, кукуруза швидше знімається, потім як видаляти оці великі, великі корені, якщо тут буде огірочок. Ну, не знаю, друзі, мені не подобається, більше такого робити не буду ніколи. Так, тут ще ось, о, вже спіне в мене ось отакий теж гномик, це новиночка в мене. І ось з антоціаном отакі сливки гноми. Листя у гномів, погляньте, таке здоровенне, зелене, помідорів купа просто. Гноми плодоносять на ура. Не скажеш, що це гноми.
П'ять днів тому, друзі, не подобається мені. Коротше, я е, повисаджувала огірки, ті, що були в мішках, акуратно з комом земельки, оце я висадила. Ну, це, слава Богу, коло абрикоси прижився, е, все добре, все воно, воно, бачите, не, не пов'янув, нічого. Е, зараз, друзі, покажу, ще в мене ось ось з цього боку, в мене були посаджені теж у мішечках мої експерименти. Воно мішечки, бачите, вже пусті під сливами. А сюди я три, е, три кущика висадила з комом землі. Це виглядає отак. П'ятий день, друзі. Цей прям ідеально. Це я вже такі величенькі, бачите, висадила. Ну, цьому, на жаль, капець, друзі. Ну, я все по правді показую. То, що, що приймається, що не приймається. Тепер хочу, друзі, ступити на захист огірочка, який називається Боргебіштраубе. Багато мені писали людей, це моя новиночка. Я експериментую, хотіла посіяти, подивитися, чи дійсно він плодоносить. Бо сорти в нашому регіоні не плодоносять зовсім. Від слова зовсім усі сорти мені не подобаються. Я висаджую лише гібриди і стараюся партенокарпічні. А так, на експеримент висаджую якийсь сорт трохи і дивлюся, як воно та що воно. Це єдиний сорт, який мені дійсно, я кажу на сто процентів, подобається дуже-дуже сильно. Погляньте, які вони манесенькі, але ось о, огірки. Єдине, що я вам скажу, я прищипнула за шостим листком і погляньте, огірок на огіркові. Бачите, воно. Все, огірочки. Ось огірочки. Я вже, до речі, збирала їх. І збираю. І вони, бачите, схожі на ото, як кажуть, савдеповські огірки. Погляньте, які. Погляньте, ось огірок на огіркові дійсно. Ну, мені подобається. Це я е, купувала фірми «Сонячний березень». Боргебіштраубе огірок. Зараз покажу, друзі. Це я не купувала в магазині, це я щось замовляла через сайт, якісь препарати, і замовила цей огірок. В общем, ось, друзі, ось. Кого цікавить, може і в вашому регіоні буде він плодоносить, то спробуйте, будь ласочка. Так, а це трохи пізніше посіяла я цей, цей іменно сорт. Ну, будемо дивитися, ось розростаються, ще поки тут нічого немає на цьому. Це я тиждень після оцих посіяла. То тут вже плодоноси вже збираю, тут ще тільки починають квітнути. Ну, буду показувати, друзі.
Ти, мій помічник, допомагати прийшов. Моє сонечко, Тайсон, моя зіронька, моя кукушечка. Друзі, вже давно він у мене живе, був безхатнім дуже довго, і мерз, і під дощем був. Але він така добра собачка. До мене хто із незнайомих е, приходить там, е, то дуже його бояться, бо тут бойцовська якась ще є порода. Але він такий, він, він як пупсик, дуже лагідний, дуже класна собачка. То, друзі, хто в змозі, заберіть чи з приюту собачку собі додому, чи з вулиці, і воно, біднесеньке, буде вже вам таке вдячне, як оце міні мої собачки, які в мене проживають. Смородина червона, друзі, як і малина, теж захворіла грибковим захворюванням. Два рази обробила препаратом Топаз. Ну, наразі, слава Богу, ця хвороба зупинилася. Вже починають усе зростати новеньке листячко, може вам буде видно, да, ось вже починає зростати, то, ну, слава Богу, друзі, бо я дуже хвилювалася, ця хвороба дуже стрімко е, розповсюджується, бачите, як на нових пагонах все воно засушене, ну нічого, вже з'являються новенькі листики, і це старий кущик, а це старі кущики, ще бабуся моя висаджувала, це більш пізніший сорт. Я вам казала, що раз на три-чотири роки я їх дуже сильно обрізаю. Не обрізаю кожен рік, друзі, я роблю так, і для мене це ліпше. Ну, я так роблю, друзі. Ви робіть так, як ви робите, я роблю так. І мене просили, просили люди, на яку висоту ви обрізаєте. Я висоту ніяк не обрізаю. Я вирізаю просто зсередини усі старі гілки. Залишаю лише гілки цього року і минулого. А третього і четвертого року вирізаю майже повністю. Ось ось стара гілка, дивіться, але вона дала нову гілочку таку. То я її просто так зрізала. Всі інші я воно позрізала прямо під корінь. Залишилось отут у нових гілочок, друзі, не бійтеся е, обрізати, так вирізати. Залишилось, ну, навірно, е, <laughs> четверта частина із всіх гілочок, що залишилось. Але на слідуючий рік вона вже буде плодоносить теж дуже добре. У мене кожен рік із куща десь, ну, ну, по відру. В цьому році більше, ніж по півтора відра з кожного куща. Оце в мене три великих куща, то в мене було п'ять з, з великою гірочкою. То, то отакого. Не знаю, що за сорт, бо садила ще моя бабуся. Вони дуже-дуже старі. То отак. І обробила я їх препаратом Топаз два рази. Ще буду обробляти від шкідників. Зараз немає ніяких тут ягід і не було ягід, коли обробляла, то мені все одно було на сроки очікування. Малину я обробляла, зараз покажу. Теж така сама ось хвороба настигла, засихало, засихало, ну вже, слава Богу, ось зупинилася хвороба.
Е, але вже тут багато, і не тільки на цих кущах, багато вже ягід. І ви мені писали, а як же ягодки, не, ж, не можна ж їх вживати. Ягідки, друзі, засохнуть, якщо не робити оцю обробку. І сам кущ пропаде десь через місяць, він засохне і повністю пропаде, якщо не обробляти. То дивіться, чи вам ягідки треба в цьому році, чи куща повністю не буде навіть на слідуючий рік. Я вирішила, що мені потрібні кущі, то я обробляла. А ви вже дивіться так, як вважаєте за потрібним. І навіть вже ягідки, ось все з ними добре, вони не засихають, ось вже слідуючі пішли. Бо ось погляньте, воно, бачите, ягідка засохша. Далі вже пішло, воно, воно не хворе. Огірочки в мене тут під затіняйкою, шістдесят процентів затінення. І в мене оту таку, таку сітку я сама зробила із вірьовок, із простини, із секонд-хенда. В общем, друзі, спочатку я по горизонталі провела такі полоси, а потім по вертикалі попідв'язувала таку до палок. І вийшло в мене, ось, погляньте, скільки. І ще таких вірьовок в мене залишилося на томати. Тут у мене десь чотири метри, навірно, у длину. Оце. То в мене е, затягнуло по грошам, скажімо так, простиню я купувала в секонд-хенді в самий найдешевший день за п'ять з копійками. І в мене ще вірьовочки залишилися. А ось я сіточку напинала. Це в А Т Б купувала п'ятдесят гривень десять метрів. Коротше говоря, я її викинула нафіг і більше не буду витрачати гроші. Єлі натягла оцей кусінчик. Коротше, така фігня, воно погляньте, і рветься дуже сильно. А це ось майже безкоштовне, і огірочки воно плетуться, і все добре. Так, огірочки, друзі, в мене тут експериментальні сорти, будемо дивитися, що та як. Це ось щось із китайських, погляньте, бо дуже длінне. Ну, буду, буду показувати потім, бо це початок. Далі тут ось Мар'їнгай, все добре. Тут в мене усі фірми Велеси, ті, що партенокарпічні, все добре. Ось огірок на огіркові, погляньте. Огірок на огіркові. Ну, слава Богу. Надіюсь, що й буде надалі. Так, тепер, друзі, ось є отакий момент. Отакий огірочок у мене з'явився. Єдиний. Що це? Хто його знає? Хто знає, друзі? В одних істочниках дізналася, що це генетично клітини не розвиваються правильно, тоді отаково стає рослина, що ліпше її вирвати і викинути. В других істочниках дізналася, що це е, перепади температури, перепади поливу, якщо все налагодиться, то він і почне зростати надалі добре. Ну, не знаю, напишіть, що ви знаєте про це. Я не буду його виривати, далі будемо слідкувати і далі я обов'язково буду показувати, що воно на самому ділі буде надалі. Далі в мене тут низькорослі гноми. Отаково. Отакі. О, вже спіне. Вже спіне.
Тут у мене ще такий сорт цікавенький, теж колір гарний, теж спіне. Листя отаково різне у гномів. Тут ось отаково, а тут отаково. Але все добре зростає. Буду збирати насіннячка, все будемо надалі продавати. І будемо, хай розростається. Так, друзі, сітку не напинала, не буду напинати вже. Будемо дивитися, як будуть зростати томати без затіняючої сітки, це іменно високорослі. Друзі, всім велике дякую, низький уклін та велике дякую нашим дорогим захисникам та захисникам.